Розкажіть, будь ласка, що сьогодні відбувається у вашому навчальному закладі?
Сьогодні в нашому ліцеї відбувається традиційний ярмарок. Ми цими ярмарками допомагаємо нашим військовим, нашим Збройним силам України. Неодноразово ми надавали їм матеріальну допомогу і коли ми були попередні ярмарки, на зібрані кошти ми передавали дрони. Сьогоднішня мета також зібрати гроші на дрони і турнікети, бо хлопці особи-, підходили особисто і говорили, будь ласка, нам потрібні ще турнікети, допомагайте. Ну і, звичайно, і смаколиками ми теж нашим хлопцям допомагаємо. Ми віримо в перемогу і наш такий вклад, хай він невеличкий, хай маленькими кроками, але ми наближаємось до перемоги.
Як відбувається цей, цей захід? Хто робив ці смаколики, хто їх може придбати?
Е, ну, в цьому випадку були ініціаторами діти. Вони, їм сподобалось на попередніх ярмарках працювати і збирати кошти, і вони все просили, коли та коли. І ось нарешті перед пасхальні дні діти разом з батьками, з класними керівниками, з учителями підготували цей захід. Батьки багато долучаються. Ви бачите, що і мами, тата на цьому заході. Діти отримують дуже багато задоволення.
Я пекла сьогодні кекси ось на продажу.
Ага, з чим вони?
Це лимонний кекс без начинки, без нічого.
Угу.
Лимон і какао.
Що, що планується на отримані кошти?
Ну, це допомога для З С У, тільки так і все.
А в вашому класі ще хтось щось пік, могли б розповісти?
Е, так, мамочки пекли круасани, печиво робили, трубочки. Е, ось ще круасани, цукерки самі робили. Так що,
Чи часто відбуваються такі заходи у вас?
е, ну, відбуваються, не часто, але відбуваються.
Скажіть, будь ласка, що ви сьогодні придбали?
Я сьогодні придбала пасочки, це не перші, я думаю, ще й не останні дві. Хочеться, щоб за кожним столом кожного класу зробити якусь покупку, щоб діти пораділи, щоб їхня робота не була витрачена задарма, а ми, відповідно, допомогли нашим Збройним силам, бо ми хочемо придбати дрони для нашої бригади Кременчуцької, яка зараз на самій передовій. Тому це ми все заради цього. Ну і заради свят, які хочеться провести в родинному колі і відсвяткувати Великдень.
Ви сьогодні багато продаєте, ви самі щось робили своїми руками і що саме?
А, так, я робила своїми руками кекси, їх, на жаль, вже розпродали, а, але багато наших е, однокласників робили а, самі паски, с- е, хтось пік е, печиво, хтось тортик ось робив. Яблуки теж домашні у нас, в принципі.
А чому ви приймаєте участь в цьому заході?
А, Тому що ми збираємо гроші на З С У і ми хочемо допомогти нашим Збройним силам, щоб швидше е, на перемогу. Так.